Машина почала тормозити передо мною, я почав притормажувати. І мене знесло в сторону. І більше нічого не пам'ятаю.
У Чернігівському районному суді допитують Сергія Карповця, водія фури, яка сьомого грудня минулого року потрапила в аварію біля Брусилова. Тоді вона виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з маршруткою. Внаслідок цього загинуло чотирнадцять людей, ще четверо травмувалися. Карповець розповів, що за кермом близько двадцяти років, із них десь сім працює на вантажівках.
Ви обходили транспортний засіб, завели зранку, подивились.
Ну, як, як обично, ут, утром встав, подивився, фонарі, все провірив, продивився жидкость у рульовій системі, так, поверхносно провірив всі фонарі, повороти, стопи.
Все працювало у вас.
Да, да.
Чоловік їхав із Ягідного через Чернігів у напрямку Мени. Нарікань на гальма за цей час, каже, в нього не було.
Які у вас там шини стояли? Відповідають вони вимогам? Ну, протектор мається на увазі.
Протектори? Так візуально не побачиш, але я бачив, там я неодноразово казав начальству, ну, своєму керівництву, щоб замінити. Він каже, оце з'їздиш і заміняємо.
Водій згадує, що того ранку була мряка і мокра дорога, на узбіччі лежав сніг.
З якою швидкістю ви рухались?
Ну, близько вісімдесяти, може сімдесят дев'ять, ну, так, як обично, ну, вісімдесят два, я точно не скажу. Я обратив внимание на цю машину, що в мене впереді притормажувала. Я ж побачив десь близько за п'ятдесят метрів, десь я їхав ззаді за машину, побачив фонарі, що вона. І я ж почав оце притормажувати. Раз притормозив, потім другий раз мене одразу викинуло на сторону.
В яку сторону вас викинуло?
От спочатку вправо, потім резко вліво. Пам'ятаю хлопок, оце машину як поставили на сторону нести, хлопок і все, я більш нічого не пам'ятаю.
Пам'ятаєте?
Свою провину Сергій Карповець визнає. Щоразу, коли на попередніх засіданнях допитували потерпілих, це родичі загиблих і пасажири маршрутки, що вижили, він просив у них вибачення.
Винуватий, що виїхав в той день, каюсь. Я не хотів. Я розумію всіх. Не знаю, я, я не знаю, що б я робив на, на їхньому місці.
Після допиту обвинуваченого перейшли до дебатів. Прокурор Андрій Авраменко просить для водія фури максимального покарання, яке передбачене статтею – це десять років в'язниці. Потерпілі, яких допитували раніше, теж просили максимально можливий термін ув'язнення.
Обвинувачений свою вину визнав повністю. Те, що і підтвердив сьогодні під час його допиту. Не заперечив того, що дійсно шини не відповідали вимогам, також і гальмівна система. Крім того, ті всі експертизи, які були безпосередньо досліджені, вони підтверджують саме Цієї несправності його автомобіля. Також прошу суду врахувати саме наслідки, це чотирнадцять осіб загинуло і особи, три особи отримали середньої ступені тяжкості, і також одна особа за, отримала тяжкі тілесні ушкодження.
З позицією прокурора погодились представники потерпілих. Адвокат обвинуваченого Микола Кашуба сказав, що вона занадто сувора.
Хочу звернути вашу увагу на те, що мій підзахисний раніше не притягувався до кримінальної відповідальності. Також він не перебуває на обліках нарколога та психіатра. Прошу звернути увагу, що в нього на утриманні до, до дорожньо-транспортної пригоди було двоє дітей, одна дочка повнолітня, студентка, одна дитина неповнолітня. Пом'якшуючи обставини, і необхідно враховувати інші обставини, такі як стан здоров'я, наявність утриманців, щире каяття його. Тому, шановний суд, я вважаю, що дане покарання повинно бути в межах санкції статті, передбаченої в статті двісті сімдесят шість, але в сторону меншої межі.
Вирок Сергію Карповцю мають оголосити тридцятого листопада. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.